Можемо розпочинати.
Затвердження документації під е, приватними житловими будинками. На сьогоднішній день маємо звернення від десяти людей в проєктах і одна технічка утром поступила і ще в одинадцята. Е, На житлові будинки право власності є, в межах допустимого земельні ділянки поформовані. Питання, зауваження?
Немає.
Наші резолюції.
Фамілію йдемо хоча б що.
Да, передивіться на конфлікт інтересу і так далі.
Ну, і сьогодні переносимо.
Добре.
Добрий день, Марта Ясна. Дякую.
Дякую.
Нема за що.
Є питання, зауваження, заперечення?
Ні, ні, немає.
Наступне про виділення в натурі на земельні, земельних ділянок власникам земельних часток паїв. На сьогоднішній день маємо чотири земельних ділянки від трьох громадянин звернення. Всі три звернення, три.
Чотири. Чотири.
Дали ж два рази. Чотири ділянки, три громадянина.
Ага, ясно.
Ну,
Угу.
Е, По судових рішеннях добирають е, сертифікати. Ріля пооформлювано, Бескід е, запросив у Сімера дев'ятсот тридцять третьому пасовище, Макарович так само, і Долинич Олеся Андріївна звернулася із клопотанням виділити їй е, згідно сертифікату, який поновила через суд на підставі того, що вже була сформована земельна ділянка е, на урочище Полігон, яке через е, судовим рішенням у неї забрали, і так як вона по закону має право просити замість сінокоса і пасовища в, в одному одним угіддям, і в неї до того було сформовано одним угіддям, я пропоную дати їй, ви не дати, а виділити дві земельні ділянки пасовища дев'ятсот тридцять третьому, так як вона там
Ну, що вона забрала, що мама носила.
Чуєш, а в нас е, рішення суду воно є, але вони паралельно на пайову комісію не мають йти, виноситься.
затверджувала.
Фактично виділення вирішує пайова комісія і за її висновками виноситься на суд.
Ну, пайова комісія ми виносили тоді, коли були дуже спорні питання, і коли просили в одному контурі прописані були в другому контурі, ці люди по, по контуру всім ніде не фігурують.
Ні, ну мені в принципі все рівно, просто потім вже не було, вже щось десь не винесло і так далі.
Але там все добре.
Якщо буде, да, щось таке спорне, воно обов'язково буде винесено.
Ну,
Є питання, заперечення?
Нема.
У нас пайова не основна комісія, все одно наша питання.
ну таке, але ми це фактично все виносили на пайову, там
М.
Ну,
все
Бо там було дуже
виноситься, але то є рішення
обговорювали і за результатами
багато.
суда, є, не є спору, то
протоколу того робиться далі. Далі.
Е, затвер...
Ти не пишеш нічого.
Ні.
Ай.
Затвердження технічної документації на пай. Е, На сьогоднішній день маємо одну технічку, яка вже прописана в проєкті рішення. Е, Це німець.
Виділ мені там решта.
Що що?
Ні, хто? Пайова комісія, що? Подожди, не знімай. Не знімай нас. На камеру скажи.
А, я, я, я забула.
Помилка. Ой.
Добре.
Чому?
Не рілля, а пасовище.
Угу.
Пасовище. І е, дві технічні документації по Мельнику і... Господи, щас скажу.
Я то прошу.
Лежать у ЦНАПі, лежать у ЦНАПі і с- е, Мельник і Мулеса теж затвердження, Сімер, Лази попередньо давалися
Технічки вже є в наявності.
Так, але Мельника не є.
дозвіл. Та Мельник не один єдиний в Перечині.
Як?
Того не є Мельника Василя, є може якийсь другий.
Другий, да?
Ну, так не одна трупа затвердження.
Ну, так є откуда. Я прошу. Ти ж можеш відповісти, ні?
Відповів, все нормально, ще є другий Мельник.
Дві технічки, е, Сімер,
На, на,
Я то не виджу в
е, Лази.
старайтеся дві технічні документації
папірях.
Не є, кажуть, ЦНАПі
були на столові
Чув уже в ЦНАПі.
документи ще завести.
при розгляді комісії.
Але в процесі доходять, доходять.
Три технічки се видадуть, а і зробиш новим проектом Олена через сюди дві?
Сюди дві додаються. Дві.
Добре.
Може, бачу одну.
Добре. Коль, будуть питання?
Так, воно чуть я не зрозуміло, а чому воно йде на ту сесію, які не є ту технічну.
На такому я не розумію.
Ну, то на слідучу нема.
Ні, так м, вони лежать у ЦНАПі, я озвучую, що якщо ні, то
ЦНАПі ми
Ні, ну
ні.
не, не, не на слідучу.
розумієш, я, наприклад, при тому, що є на столі, так була комісія, в п'ятницю виїзна, є, була тут обід.
Все добре, не, все, не, нема невидиме в матеріалах, все, давай, на слідучу сесію. Або чисто звернення до земельного.
До того ж було внести, до того.
Внесення.
М.
Дальше.
Внесення змін в рішення.
Внесення змін в рішення Перечинської міської ради від двадцять першого нуль восьмого про передачу ка пе «Комунальник» сміттєзвалище місто Перечин, урочище Золотово. Костік, ви добрий.
Там це вносить зміни до того, що там е, попередньо та, ну, то кадастровий номер, бо та земельна ділянка поділилася була на два. То
Але там було два гектари і з чим-то, по-моєму.
Я кажу, що гектар, да.
Так було, ні? Як я пам'ятала добре.
Та там вона все поділила давніше. Просто воно по карті там пише два, але вона вже по факту
А де там та земельна ділянка? Я це щось вічно не розумію. Де вона у Пйосі була?
У нас Пам'ятаєте, в нас було теж, ми на сесію
сміттєзвалище було.
Але у Пйосу тут не було землі там.
виносили, що ділилося.
Та не в Пьосі, це було за нами.
Так казали ж до Пйосова в прошлий раз на комісії казали.
Пьосово на кількось двадцять і кілька соток було в оренді.
Та було у
Це
Але по
Да.
Мало було.
А все остальное.
То не Пьосова, то...
Ну то як так казали, що Пьосової було. Наскільки я чула.
Ні. Пьосова там на два...
Я пам'ятаю, що там много немного було.
І до, до
То за сміттєзвалище.
Так.
нуль тридцять соток було на там.
Ну, так я нього до того було,
десь було, бо йому в оренду давали, але сама земельна ділянка йде до по міської ради.
Міської ради у нас була і...
Ну, так то так і кажуть, що земля, земля міської ради дали комунальникові.
Так.
Вносяться зміни в перший і другий пункт. Зміни полягають у кадастровому номері і зміна площі. Так, так? Згідно рішень, які були прийняті попередньо. Були ще питання до даного проекту? Переходимо до наступного.
Ну, але я не розумію, чому там їм дадуть ту земельну. Вони там опять сміття там будуть вивозити туди на ту земельну ділянку, на ту два гектари найде гусям.
Упорядковувати.
Так як вони довго
Чистити далі може вивозити геть.
Настя користуємо вже буде тепер на комунальному підприємстві.
Вона, вона вже там і є, там сміття на ній є вже.
Вже там.
Сміття є на ній.
Діючі зведення, відвед землі, відведені для цілі поводження з відходами.
Ну, діючі сміттєзвалище.
До того земельна ділянка і є таке своє призначення. одинадцять вісім. Для поводження з відходами. Вони з відходами поводять.
Так, сміттєзвалище Перечинської, а возять із Порошку зробити сюди.
Ну, так, питання до комунального.
Мусор. Ні, питання було до
Там вже ставлять. Ну,
Так ото казав просто, що Пьосова земля. Так.
Тепер воно буде передаватися на комунальне після внесення змін.
Ну, а там, де тут було роджено, де його тут та техніка, де тут що то чиє?
Я, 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 от розумію, я взагалі не розумівся там у тих землях. Я знав, вже, його вже от там вупакували Пьосу, купили йому на стеатіті. Я, я не розумів, я, я тут все не розумів, розумієш?
Ну, хто може пояснити тут?
Я тут все не розумів, бо у Пьоса було дуже мало землі, там ну, кіть до нуль вісім, кіть було швидкого сорок, по-моєму, у нього було один атом, я не знаю.
Воно було Дві сотини.
Мені то то. Я, я як все одно нич не.
Три сотини.
Ну, а тоді замін йому хто робив ті землі на стеатіт?
Я- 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 купила йому, так, їм треба було землю.
Це земельна ділянка, відведена під мусорку, енне количество год тому назад. Просто-напросто передається на баланс комунальника на підставі того, що комунальник там і так здійснює свою діяльність. І все. Вона, як комунальник її користувався, так комунальник нею і буде користуватися. Тільки на сьогоднішній день це вже буде правильно.
А чому постала іменно тепер питання? За тільки час це користували, а тепер питання постало.
Так добре, що поставили, що
Добре, що поставилося нами, а не другими органами.
Ну.
Добре.
Наступне питання надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки місто Перечин.
Що є?
Це мова йде про земельну ділянку під колишнім військовим кладовищем для створення в майбутньому сквера героїв.
Меморіального простору, що триває обговорення, то на посілку.
Ну, Там, де є.
Воєнне
Будуть питання до даного проекту рішення? Наступне. Затвердження продажу права оренди шляхом проведення земельних торгів у формі аукціону на земельну ділянку площею нуль нуль триста п'ятдесят чотири га.
Добрий день.
Мова йде про земельну ділянку, яка розташована в прилегла до індустріальному парку,
Так я
прилегла до індустріального парку, а іменно на вулиці Промислової біля номера шістнадцять, біля будинку п'ятиквартирного колишнього житлового гуртожитку, того, що там був, вона вже була сформована, виноситься на аукціон, вільно від забудови.
Дальше.
Далі виноситься на аукціон земельна ділянка, яка знаходиться по вулиці Богдана Хмельницького, а саме примикає до е, товариства «Клевер» і суміжить із Потічком. На попередній сесії ми її затверджували, на цій сесії виносимо на аукціон. Питання, зауваження?
Ні.
Наступна ділянка виноситься на аукціон площею один і дев'ять гектар, урочище Гусениця. Земельна ділянка розташована між селом Сімер і Сімерки, має цільове призначення для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури, виноситься на аукціон. Єдине, що в мене питання по цим двом земельним ділянкам, і по цій Сімерської, і по той, що біля Клевера, чи є необхідність туди прописувати якісь додаткові умови аукціону?
Що йде дев'ять гектара двісті сімдесят дві тисячі.
Ну, а
Коефіцієнт.
Не вичитала, звісно, конференцію.
То стартова ціна орендної плати за рік.
Ну, то, то там, де між то, що на забудову,
Да.
А де то?
була або комерція, а
Да.
Де це?
потім рік на забудову.
Як Сімері на Сімерки їхати з лівого боку.
Сімери на Сімерки з лівого боку їхати.
Колись було два гектари комерційна вона там, а потім її на забудову.
То не там, де заправку хотіли будувати.
А, ні, то де? То вже в місті, то вже за
То не...
Да, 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 да,
тими кишками і
За тими,
да, да, да,
Волохову там.
да.
да, в місті з лівого боку їхати.
Да.
А, то то ще там то, я поняв, ще вправо то.
Що, Дземулич був, ми від нього далі забрали і змінили це призначення.
Да, да. А хто бере цю
От там ці клевер просить на будівництво житла.
Чого?
Житло.
Але тут більше буде ціна.
Та то таке цільове призначення.
Туристична.
Цільове призначення.
Це тепер таке цільове.
Да.
Вони, можливо, далі будуть.
Всі їздили сімерки, пішки, то є
Але це, але дивіться, це землі житлової та
Такі
територія.
громадської
коло
Малі.
забудови.
А
Категорія, та,
Житло там можна.
кишка справа, а що то
житлова та громадська забудова є
Така мала там.
сторони,
Ходить.
нецільовою територією.
а я ще
Але
Діло в тому, що
і то далі поворот
лише одну ділянку.
на другу нормативну грошову оцінку
вправо ліс і зліва ліс. І Каталога зліва.
Ага, не
Єдине, що я з ними вже добре два тижні спілкуюся з проханням, чи є необхідність додати додаткові умови по проведенню аукціону. На кожен раз відповідь завтра з обіду, завтра з обіду так і не настало.
Ну, нам все рівно, що вони додаткові не хочуть, ну додаткові це для того, щоб зорієнтуватися, що будівництво житла, чи будівництво школи, чи що. Це цільове призначення дозволяє будувати, я так розумію, як туристичну інфраструктуру, так і житло, так і
Там так як землі, категорія, категорія земель, житлової та громадської забудови.
І на цю, і на щоб біля їхнього так само вони не подали жодних додаткових умов. Завтра я вам ношу в такому варіанті без додаткових умов.
Ну, виносити.
Вони не просять.
Да.
Добре, наступне про продовження договору оренди земельної ділянки звернулася громадянка Тренчак Ганна Михайлівна з проханням подовжити договір оренди на той же строк, на тих же умовах, що і був. Це земельна ділянка на базарі.
Дивіться, це майже із тих земельних ділянок, що всі.
що було з аукціону. Да,
Да, і ми не можемо одну розглядати. Знаєте, це базар, де ми давали там скільки, не знаю, ділянок.
То не разом іде, на базарі.
Це
Так. Я думаю, що це посередині на автостанції.
Ну, так, да, воно там, ну, у них у кожного договор оренди.
Ну, значить, давайте перекладайте на наступну сесію, скликаємо їх всіх.
місяць, місяць. Ага.
Ну, моя позиція, що їм подовжити ще на п'ять років, але їх всі скликаємо і обговорюємо. Не так по одному.
Не по
На десять років надано.
Розумієте, що йде?
Да, на десять.
От тоді, що на десять років.
Ми маємо подовжувати на десять.
Чому маємо на десять продовжувати? Хто з вас сказав? Ми взагалі, взагалі там по договору вони це мають припинити.
Ну так, має припинити.
А звідки ви взяли, що ми мусимо продовжити на десять? Ну от звідки?
А по генплану там що тепер, так і базар є?
Ну, відкладаємо тоді на довивчення це питання, а вже на...
Да, на довивчення на другу сесію, але я пропоную так, зібрати всіх підприємців.
І обдзвонити їх усіх.
Ну,
Да, трошки, нехай вони там і покращують стан того свого, торгівля, мішки на вулиці і так далі, ну, розводять бардак.
А можна, а там ще не закінчився термін тої оренди, бо ті договори, які у нас лишаються, що люди не звернулися у строки і по реєстру вони закінчені, автоматично треба знову е, надавати в оренду, бо я не можу з ними нічого далі робити.
Ну, все. Але там не можуть бути. Ці всі були надані після жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так вони мали написати заяву на, на
Ну, у них до у них двадцять дев'яте
Вони писати
продовження,
жовтня,
заяву, бо,
заяву на
двадцять
наприклад,
продовження.
дев'яте жовтня.
наприклад, до першого вересня е, закінчився тепер, я вже не можу його продовжити, він вже
Я кажу, ну так двадцять дев'ятого жовтня ми надавали всім одинадцять. Та не двадцять дев'ятого вересня, двадцять дев'ятого жовтня закінчується, не двадцять дев'ятого вересня.
Ні, я кажу, що якщо би, наприклад, до першого вересня, то вже по реєстру він є закінченим, бо ми нічого з ним далі не зробили.
Ну, так до двадцять дев'ятого.
То на такі попрошу звертати увагу.
Але це якщо би двадцять, ми ці всі земельні ділянки дали їм на кінці жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Так.
На десять років.
Добре, добре, щоб ми встигали рішення
Скликати їх доти, та все одно.
Да. І не будемо розглядати одну,
прийняти до закінчення терміну.
Пакетом, так як і було.
ну всі, да. Або всі, або ніхто. А що зараз хтось відмовить, ну, наприклад, хтось ні, то тоді приймаємо рішення, що анульовуємо, оголошуємо конкурс.
по-новому.
Якось так, так не може бути, що хтось один продовжує, другий не продовжує.
А як ти заставиш всіх, як один це откаже?
Ну, я не знаю.
Всім буду давати. Одному отказ, другий на його місце зайде.
А не може зайти, конкурс треба оголошувати.
А другий не може зайти.
Ага.
І ми б взагалі мали конкурс тепер оголосити, оскільки вони там мають своє майно, то якось, ну, я не знаю, чи юристи мають слово казати.
Ага.
Ні, там йде про переважне право.
По праву оренди, да, можна.
Так.
Ні, ні,
Їхні будинки вони мали першочергове право.
Я не проти.
Добре, скликаємо їх у при порядку, де на продовження на п'ять років.
За другий тиждень ви можете їх запросити сюди, в зал засідань, оголосіть вже на цьому тижні, на який час збираємо знову.
Добре. Наступне питання про внесення в тебе ще якісь земельні питання?
Да, є заява. Закарпаття обленерго звернулося із проханням подовжити договор оренди семи земельних ділянок, які розташовані в селі Зарічево. Договор оренди у них був заключений у двадцятому році, просять поновити. Це сьогодні прийшло.
А місяць який? А місяць який?
Ні, це все добре, обленерго не, не, чи, ну, не слідкують за цими питаннями.
Десяте.
Добре.
Так, слідкують, пошта у нас так працює, що вони прислали, а прийшло сьогодні.
Ну, встигаємо, встигаємо.
І ще Закарпаття обленерго подало клопотання на дозвіл на, при, на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Раз, два, три, чотири, п'ять земельних ділянок просять у, у Сімерках площею п'ять квадратних метрів, п'ять квадратних метрів і три по чотирнадцять.
Воно не є, бо то сьогодні надійшли до комісії, тому їх розглядаємо. Що після комісії, то вже не.
Стовбами на
Та по столбами, да, то схема така
Давай.
Под лінію електропередач десять кіловат.
Стовпами лінії, так.
Пускай.
Включати, звичайно, це наші гроші.
А де, а де, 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 тут, де вони йдуть?
У Сімерках. Подовження у Зарічево, відводу в Сімерках.
То плюс два проекти тобі додатково будуть по Закарпаття обленерго.
Да.
Через ліс.
Ще щось?
Все.
Наступний проект рішення внесення змін до рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг.
Сімерки, то сімерки прийняли. Де не йде?
Цю, цей проект розглянемо на двох комісіях, і на бюджетній, і на земельній. Люба Васильівна, докладніше.
Додаються, упорядковуються ветеранські послуги. Міністерство у справах ветеранів внесли зміни, Ужгородська районна державна адміністрація також. То ми вже дочікували усі, щоб були інформаційні технологічні картки, і разом даємо вже зміни на цю сесію.
Супер. Є в когось питання до Любы Василівни по послугах? Якщо немає, дякуємо, то переходимо до бюджетної комісії. Якщо можна, щоб ви переключили камеру окремо на комісію.